Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Тільки що я знімав відео, де я їв креветки. Дуже противні, дуже солені. Треба чимось заїсти, перебити смак. І тому зараз ми з вами з'їмо торт Twix. О, торт Twix, тьфу ти, блін. Йогурт від Twix. Danone Twix Mix, <laughs> сказав торт. Йогурт, коротше, там. Тут додаєш кульки, ці від Twix, шоколадні куль, кульки, і вони смачні, так. Зараз ми з'їмо цей йогурт. <laughs> Оцінимо від нуля до десяти, тому погнали до заставки, прореагуємо цей йогурт. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Все він буде їсти. Так. Йогурт е, кармельовий, караме, ага, карамельний, міні чістезик, не знаю. Кармели, шоколадний, молочний. Коротше, йогурт Twix mix, mix, mix. Давайте відкривати та пробувати. Так, погнали. Фу, ти такі креветки противні були. Що, що страшне. Добре. Відкриваємо. Так, зараз точно переб'ю смак. Мама мені казала, що креветки то не є смачно. Пам'ятаю, давно казала. Ну, бачите, я не послухав, купив. <laughs> Купив. Треба. Більше не буду купувати креветки. Так, давайте попробуємо спочатку шоколад, потім саме йогурт. Ммм, та, це Twix. Шоколадне, всередині печиво, це Twix. Ммм. Скільки? десять балів поставлю. Цим кулькам десять балів. Бо це Twix. Twix я люблю. Зроби паузу, з'їж Twix. А тепер даємо самому йогурту. Потім все зараз. Ну, йогурт кисловатенький, сім балів. Так, давайте. Так, кажу. Тут що ем енд емс йогурт, що Twix, то таке собі. Може бути смачніше. Так. Шапочки нам це вже не треба. І змішуємо. Перемішуємо. Я перемішав. Let's go пробувати. Холодний, бо щойно з холодильника. Уже як є.
М. Ну, з цими горошками поставлю вже вісім. Таке. Самі горошки смачніше. Це, щоб ви розуміли, Данон зробив колаборацію з Твіксом, з ем енд емсом, не знаю, може ще є Снікерс, Milky Way, не знаю. Самий йогурт Данон плюс Твікс. Так само плюс ем енд емс ми їли в попередніх, поп- попередніх роликах. В одному із відео. ем енд емс теж їли. Думаю собі, що може і плюс, що коментарі може під цими відео великими закриває YouTube, бо не буде хейтерства. Хейтерів не буде. Але по-друге, в мене майже під цими відео ніхто так, ну, мене не ображав, так як під шортами. Під шортами мене найбільше ображають. Ну, якщо пишуть хейтерські коментарі, то. Так що були десь рідко. Типа, що у мене ця фігня робить в рекомендаціях, таке щось подібне. Але так то не було. Такого жорсткого хейта. Тому такі справи. Все доїли, що пальцем облизувати не буду. Некрасиво. М, Оцінка вісім балів. Могло бути краще Данон. Ну, що зробив Данон, то є. Твікс класний. Горошки. В цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора. Всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Поїли Твікс. Twix mix. Ось такий Twix mix. Надіюся, ви теж рекомен... Ну ні, не знаю, чи рекомендувати. Найдете один раз, можете спробувати, далі діло за вами. Хочете, пробуєте, купуєте ще. Хочете, більше не купуєте і не пробуєте. Пока.